Добрий час доби, друзі. Сьогодні 12 січня 2026 року. І сьогодні доволі сумний день для черкаської журналістики. Пішов з життя відомий телевізійний журналіст, радіожурналіст, газетний журналіст Сашко Марченко. Ми щойно були з Володимиром на похованні і хотіли б кілька теплих слів сказати про Сашка.
Вітаю. Ну, від себе можу сказати, що з початку 90-х я знав Олександра, ну, швидше як персонаж. Я тоді ще не був суб'єктом журналістики, я був швидше об'єктом. Персонаж і дуже багато, ну, безліч інтерв'ю записаних саме з Олександром, саме на такі гострі тематики, це на початку 90-х. Ну, не всі за це бралися тоді. Ну, багато. Дійсно, от важко зараз говорити, тому що важко придумати, що ще було не сказано. Тобто розмова припинилася, як кажуть, з ним.
Ну так, знаєте, от сьогодні чергово просто мусив замислитися над тим, що от ми робимо в житті. Телебачення, начебто тебе дивляться десятки тисяч черкащан, з тобою вітаються на вулицях, тобі дають якусь знижку на ринку, коли ти виходиш туди. А взагалі-то, от, якщо розібратися, новина – це такий метелик одноденка, так випустив з долоні, і він полетів. От ти працюєш, можеш цілий день десь збирати відеоматеріал, писати стендапи, потім прийти на студію, змонтувати це з режисером, випустив в ефір і все. Це не шедевр, це не фільм Фелліні, його не будуть дивитися через 100 років. Це те, чому ми, телевізійники, присвячуємо своє життя. Але сьогодні якось так на думку прийшла така сентенція, що радіохвилі, які от з телевежі в Черкасах, от ви нас зараз дивитесь, вони виходять в всесвіт. Вони покидають земну атмосферу і рухаються кудись в невідомому напрямку зі світовою швидкістю. І от ті програми, ті новини, ті сюжети, які робив Сашко в 90-ті роки, в нульові роки, які були сповнені історії, які є документами нашої сучасної історії, нашого міста, країни, вони зараз летять десь в ефірі на відстані там 30-25 світлових років від нас. І людина, автор, він живе в цих сюжетах, він живе в цих новинах. Ну, якось так, можливо, трохи легше стає близьким Сашка. Дуже прикра історія, але всі ми рано чи пізно йдемо.
Я сьогодні от зайшов на сторінку на Фейсбуці до Алли Демченко, до дружини Олександра, і подивився деякі відео, які там викладені. І там на багатьох відео я є Олександр. І це дійсно це цілий шмат такої історії, історії України, історії Черкас. Там на тих відео і Нарбут, ми дуже багато спілкувалися разом з Нарбутом, ми дружили, Олександр дружив, я дружив.
Да, унікальний архів. Я думаю, що у родини залишився унікальне надбання творче.
Там так само з Чорноволом спілкувалися, з В'ячеславом. Я знаю, десь є архіви спілкування з Юрком Шухевичем в Черкасах. Там ми зустрічаємо сестру Нарбута в аеропорту так само. Там і Руслан Зайченко, його також багато, він ще молодий такий, ми всі молоді, перспективні. І це цілий шмат історії, який залишається в нас і залишається з нами. Тут я сьогодні теж читав, Валерій допис читав, що це та частина історії, без якої б не було сьогодення. Ми можемо по-різному зараз трактувати, можемо давати якусь емотивну оцінку тому, що було. Воно все було по-різному, все було емоційно, не все було так гладенько і радісно, як зараз так здається, може, зверху. Але це та частина історії, без якої от теперішнє було б неможливе. Воно теперішнє, і теперішнє телебачення, і теперішнє місто. Це все-таки шматок, ота цеглинка в історії Черкас. Така своя.
Дуже прикро, і ще раз висловлюємо щирі співчуття близьким, друзям. Покійного Сашко Марченка був відомим черкаським журналістом. Я пам'ятаю з часів, коли його програма, він пішов працювати, скажімо так, створив свою вільну студію, назвав її такий продакшн, як зараз кажуть, «Студія 2», і вона виходила в телевізійний ефір на хвилях телекомпанії «Віка». І я пам'ятаю ті часи, коли з Сашком зустрічався, тут поруч з нашою редакцією було кафе Унтер ден Лінден, пам'ятаєш, так, під липою. Сашко там частим гостем був, і ми сиділи, розмовляли, і Сашко дуже жалівся, що попри те, що «Студія 2» записана в ліцензію телекомпанії, власник телекомпанії вимагає передивлятися всі сюжети, які робить Сашко. Тобто така цензура, це його дуже принижувало, він дуже переживав. І це при тому, що Сашко політичні сюжети, не робив якісь розслідування, якісь резонансні. Там більш були політики відомі, митці. І вони говорили прості речі, Але то було ті люди, які зараз можна вважати сіллю нації.
Можу розказати одну історію про Марченка. 95-й рік, лютий місяць, я повернувся з Чечні. Інформаційний прорив по Чечні. Ми дали прес-конференцію в Києві, привезли з собою полоненого, визвали його батьків, відпустили його. Полоненого, якого чеченці нам передали як акт доброї волі, він українець за походженням, служив в російській армії. Ми віддали. Ну і оголошую я прес-конференцію. Оголошую офісу на УНСО. Ну і сидять всі журналісти, включаючи Альде Валерій був тоді. Сидять всі, чекають, кажуть, що ми чекаємо? Кажу, чекаємо Марченка. А один каже, півгодини пройшло, каже, може давайте не будемо його чекати, може починаємо прес-конференцію.
Я пам'ятаю це.
Ми почали прес-конференцію, вона йшла близько 2 годин, потім Альд зі мною записував ще годин 5 записів ішли. Ну і що? Саме смішне було наступного дня, коли наступного дня в 14-й годині, коли мала бути прес-конференція, приходить Олександр Марченко. Він каже, а що, хіба що я день перепутав? Каже. І цим самим він для себе добився, власне, такого ексклюзивного інтерв'ю, тому що він прийшов сам, але це було такий, може це був хід, може був це Сашко, але ніхто ні на кого не сердився.
А може, Сашко зайшов до друзів, просто затримався.
Да. Але таке було, і він записав, і він все це дав, все це було в ефірі.
Я вам скажу так, що багато речей сьогодні от ми стояли з моїми колегами, розмовляли біля місця прощання і згадували дуже багато добрих речей насправді. Прошестя кількох десятиліть залишають тільки добрі спогади. Ну, дуже прикро, що так, але це життя і воно триває.
Так що далі, ну що далі? Далі ми сподіваємося, що ці архіви Олександра, що його родина з ними розпорядиться так само, що вони будуть доступні наступним поколінням, щоб могли з ними хоча б познайомитись. Ми все розуміємо авторські права, розуміємо всі ці юридичні сентенції, але було б дуже цікаво знати, тому що багато хто з теперішнього покоління журналістів, які зараз в Черкасах є, вони і не знають все того, що тут було, що якоби життя нібито в них почалося там з 14-го року чи ще з якогось, а що до того тут було життя, і до того тут було висвітлення цього життя, і достатньо були такі протиріччя, які висвітлювались з усіх сторін. Так, воно було цікаво.
Ну, навіть була конкуренція між різними медіа, ми змагалися про те, хто перший і хто краще зробить новину. Зараз конкуренції немає. Ну, я от так можу сказати, на жаль. Газети зникли взагалі. І це, можливо, і природній процес, але інтернет-ресурси не стали гідними нащадками, на жаль, газет Не продовжилася традиція черкаської журналістики, і я мушу це констатувати.
Але скажу вам ще один позитивний все-таки ефект від телебачення. Сьогодні під час прощання з Олександром до мене підійшов відомий черкаський художник Іван Лавриненко і каже: Володя, я радий, що ти знов повернувся на телебачення і там буваєш, тому що я так тебе не бачу, а так я кожен день на тебе дивлюся і бачу, що ти є, що ти живий, здоровий, і ми нібито зустрілися. Тобто це такий вторинна вигода такого від телебачення. Добре, що ми хоч бачимося хоч таким чином, це вже чудово.
Ну так, і ще слід згадати про Сашка, що він свій проект з самого початку назвав «Авторське телебачення». Це дуже важливо в добу, коли все ставало стандартизоване, приходила якась телеіндустрія, диктували продюсери навіть на місцевих каналах, як треба вдягатися, що треба говорити, кого запрошувати в студію, кого ні. І слід сказати, що Сашко міг в своїй студії спілкуватися з будь-ким, і він завжди давав це нецензуровано в ефір, тому його намагалися цензурувати. Він ніколи не мав самостійної ліцензії на мовлення. Він починав працювати, як і ми, коли взагалі телевізійне мовлення не було ліцензовано. Захотів створити телекомпанію, пішов, домовився на телевежі, поставили там десь в маленькому куточку твій передавач, і ти працюєш. Отримав дозвіл на використання частотного ресурсу, і це було безкоштовно, ну, максимум пляшка коньяка. Ну, принаймні так починалася телекомпанія «Віка» свого часу. Але Сашко не мав свої ліцензії, ніколи не намагався зробити великий телеканал, щоб 24 години на добу працювати. Він зробив свою маленьку студію і хотів, щоб кожного дня маленькі культурологічні програми виходили на телебаченні. На жаль, серед власників черкаських телеканалів на той час, це було до середини 90-х, в середині 90-х, його не розуміли. Його намагались використати, його зв'язки, його дружні стосунки з багатьма відомими політиками. Ну, але, на жаль, людину, все його свідоме журналістське життя, ну, я можу вважати, що трохи таким чином гнітили. І цензура, яка була, пострадянська цензура, яка і зараз, напевне, її відголоски існують, вони таких людей, як Сашко, вони їх вбивали, їх творчий потенціал. І Сашко все своє життя віддав радіо, телебаченню, і добрі спогади про нього, ну, будуть жити, ну, принаймні, серед колег, глядачів покоління, яке виростало, цікавилося культурою на прикладі програм «Студії 2».
Нарешті, через рік після прийняття декларації про суверенітет України піднято національний прапор і в Черкасах. Ну, як кажуть, а там воно й піде. Звичайно, людей могло бути і більше, але в умовах обережної позиції наших керівників офіційних засобів масової інформації повідомлень про це не було. Майже не було. Тому на театральній площі міста зібралось кілька сот людей замість кількох тисяч, які прийшли відзначити цю подію.
Будь-яка людина, вона продовжує своє життя. Журналіст, телевізійний журналіст живе, поки радіохвилі летять десь в всесвіті. Вони будуть летіти там, ну, можна сказати, нескінченна довговічність. І скільки не пройшло років, це кожен рік, це один світовий рік від життя. І душа журналіста, душа Сашка, вона в його сюжетах. І ці сюжети сьогодні в всесвіті. Ще раз висловлюємо співчуття рідним. А ми з вами зустрінемося в цій студії, і я сподіваюся, будемо обговорювати більш веселі теми.
Всього вам найкращого, а ми пам'ятаємо.
Пам'ятаємо. До побачення.
Поза всяким сумнівом, для мене еліта асоціює з таким поняттям, як сіль землі, бо з землі ми вийшли і в землю рано пізно підемо. Але залишиться пам'ять. Яка саме пам'ять? Саме пам'ять, вона і визначає, еліта це було, чи це був накип на бурхливому такому вареві, в якому гуртується і встановлюється українська нація. І те, що люди гинуть за ідею, те, що потім ми з вами приходимо на ці могили, це і визначає, еліта це було чи випадковість прикра. Дуже багато і передумано, і пережито, і в цих величезних боях, в яких ти приймаєш участь, хочеш ти того чи не хочеш, ти можеш стояти тільки за однієї умови, що ти рано чи пізно все одно повернешся до своїх витоків і прийдеш до своїх земляків і до тих славних земляків, яких сьогодні вже немає з нами, бо саме їх пам'ять вдержує тебе від зриву, від того, щоб тебе зламали, купили, сплюндрували. Найважче випробування людяності, коли ти зберігаєш за собою право говорити, що думаєш, і виказувати ту позицію, яку ти маєш, а не яку хочуть побачити. І ось на цій могилі можна сказати, що у нас є до кого прийти будь-якій людині, молодій людині, старій людині, і сказати, ну ось жив чоловік. І він ніколи не міняв ні своїх подобань, ніколи не підлаштовувався під лаштунки. Він любив людей і йшов з цим.